Вибір душової лійки – це важливий аспект у створенні комфортної та функціональної ванної кімнати. Лійки KOER серії K P нуль чотири нуль один допоможуть вам в вирішенні цього завдання. Серія складається з двох кольорів. Це є хром із чорною лицевою частиною та повністю чорні. Ручні лійки мають зручний перемикач з трьома доступними функціями – дощ, туман та змішуваний. Також до кожної ручної лійки ви можете підібрати верхній тропічний душ з цього дизайну, тобто чорний або хром, діаметр яких двісті п'ятдесят міліметрів. Всі лійки KOER тактильно приємні, оскільки складаються з дуже якісного м'якого полімеру ТЕП. Сопла в усіх лійках м'які, що дозволяє легко очищати їх від забруднення. Лійки KOER допоможуть вам створити затишок для вас у вашій ванній кімнаті.